На концерті Бужинської і Грицкана сталася жорстка бійка між жінками. Сьогодні співачка реагує.
Хочу сказати, що це було вперше на наших концертах, щоб жінки бились. Це дійсно жах.
А от Марія Львова-Бєлова, яку підозрюють у депортації українських дітей, зізнається, хлопець, якого вона незаконно вивезла з окупованого Маріуполя, не приймав російське середовище та продовжував слухати український контент.
Он не хотел жить в России, да.
И как вы с этим справились?
Любовью. Но он пел песни на украинском языке все время. Я говорю, ты чем пытаешься меня вот сейчас вывести?
Також скандальний режисер Андрій Білоус вперше коментує підозру у справі про домагання неповнолітніх. Про все це уже за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Ростислав Продакшн. Ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок. У понеділок, 20 жовтня, у Миколаєві відбувся концерт Катерини Бужинської та Михайла Грицкана. Однак під час виступу не обійшлося без інциденту. Між глядачками спалахнула бійка. Під час виконання пісні «100 тисяч кроків» одна з жінок, одягнена в сірий светр і джинси, танцювала біля сцени. У якийсь момент вона поцілувала об'єктив телефону іншої глядачки, яка знімала виступ. Її поведінка, ймовірно, під впливом алкоголю викликала обурення в іншої жінки. Спочатку та взяла її за плечі і відвела вбік, а потім вдарила в обличчя. Попри це, жінка продовжила танцювати і підійшла до групи глядачок, які фотографувались біля сцени. Там її вдруге вдарила інша відвідувачка заходу.
Хочу сказати, що це було вперше на наших концертах, щоб жінки бились. Це дійсно жах.
Як повідомляє Сцена UA, ситуацію помітила Катерина Бужинська і одразу покликала охорону. Організатор концерту Єгор Ющик намагався залагодити конфлікт, але отримав травму вуха. Жінку вивели з концертної зали, після чого викликали поліцію. Народна артистка України вже відреагувала на інцидент у своєму інстаграм.
Подивившись на це, я хочу сказати, що ми, артисти, приїжджаємо до вас для того, щоб дарувати вам гарні емоції, позитив, таку енергію світла і добра. І коли таке відбувається, нам дуже сумно. Я бачу, що хтось там сміється по приколу, це хейт, але насправді це дуже сумно, тому що зараз і так стільки горя, болі і зла в світі, що хоча б на концертах наших з Михайлом Грицканом хочеться, щоб люди отримували щирі емоції, позитивні і виходили окрилені з концерту. Я дуже сподіваюсь, що цей випадок не завадив Всьому залу в Миколаєві, в Палаці «Юність», де був повний аншлаг, отримати задоволення від нашого концерту.
Люблю всіх і кожного, але має бути здоровий глузд та відповідальність. Прикро бачити, особливо коли жінки встрягають у бійку.
Всім нам мирного, тихого дня, перемоги. Всіх люблю. Ваша
Суд Гааги выдал ордер на ваш арест за похищение украинских детей. Просто насколько состоятельно выглядит вообще их обвинение сегодня, когда, в принципе, уже совсем разобрались?
Ну, они же не принимают эту аргументацию. Они до сих пор продолжают свою мифологию о том, что мы насильственно вывозим детей, что мы меняем их идентичность, что мы их перевоспитываем, значит, в русском патриотизме.
А от Марія Львова-Бєлова, так звана уповноважена з прав дитини в Росії, визнала, зламала психіку хлопця, якого вивезла з окупованого Маріуполя на Донеччині. В інтерв'ю вона скаржиться, підліток не бажав жити в Росії. За словами російської чиновниці, хлопець, якого вона начебто всиновила, ускладнював атмосферу в родині, оскільки відмовлявся приймати російські реалії та продовжував цікавитись українським контентом, коли перебував в Москві. Львова-Бєлова також поклала провину на Україну. Мовляв, саме через неї дитина не хотіла інтегруватися в російське середовище.
Я украла мариупольского ребенка и, в общем, взяла его в свою семью. Но это тот негатив, который взращивали в Мариуполе долгое время у детей, в школах. Это была прям программа, которой он был тоже так же подвержен, как и все остальные. Поэтому он всегда мне говорил: вот я тебя люблю, ты мать, а все остальное, Москва, там, Россия, вообще вот все меня раздражает, ничего этого не хочется. Все время там какие-то истерики.
Російська омбудсменка заявила, підліток постійно заходив на українські сайти та співав пісні українською мовою. Водночас вона додає, їй вдалося впоратись з його антиросійськими настроями.
Конечно, будучи в моей семье, вот он, да, на диване сидит и смотрит.
Вы не знали об этом или знали?
Нет, ну я когда видела, конечно, я говорила: слушай, ну это, давай, все-таки ты приехал уже в Россию, нужно как-то менять отношения.
Не надо, да?
Я не хочу жить в России, да, потому что, значит, я люблю Украину, он пел песни на украинском языке все время.
Я хочу жить где? На Украине?
Его постепенно началось изменение сознания в сторону того, что есть на самом деле.
При цьому російська омбудсменка зазначає, хлопець страждав на посттравматичний синдром через пережите під час обстрілів. Втім, вона не уточнює, хто саме вів вогонь по рідному місту підлітка.
Сейчас...
Сейчас он на Украину не хочет уже.
Нет, нет, о чем вы говорите? Он так иногда приезжает в Мариуполь раз там в год, полгода и говорит: не-не-не, я домой.
Нагадаю, російська дитяча омбудсменка незаконно усиновила дитину, вивезену з окупованої території України. Про це Марія Львова-Бєлова сама розповіла під час прес-конференції ще 26 жовтня 2022 року.
Тоді вона заявила: свого сина я побачила, коли евакуювали з Маріуполя групу з 31 дитини. Згодом журналісти проєкту «Схеми» встановили особу підлітка. Ним виявився 17-річний Пилип Головня, який до повномасштабного вторгнення проживав у Приморському районі Маріуполя на вулиці Зелінського, 30. Його мати загинула у 2017 році, коли хлопцеві було лише 11 років. Після її смерті Пилип перебував під опікою колишнього чоловіка матері Сергія Головні та його дружини Ірини Калаталової. Російська пропаганда стверджувала тоді, опікуни Пилипа нібито відмовились від нього на початку повномасштабного вторгнення. Однак цю інформацію спростували. Як родич родини, так і вчителька хлопця, з якими журналісти проєкту «Схеми» вдалося поспілкуватись, вони підтвердили, Пилип не був покинутий, а російські заяви неправдиві. Опікуни добросовісно виконували свої обов'язки, з'являлись на батьківські збори, приходили до школи у разі необхідності. Пилип завжди був доглянутий, нагодований і добре вдягнений. Зауважень до опікунів у нас не було. Цитують «Схеми» вчительку Пилипа.
Что я настолько вызывающе себя веду, что вот я даже ребенка украинского себе взяла.
У березні 2023 року Міжнародний кримінальний суд у Гаазі видав ордер на арешт Владіміра Путіна та так званої дитячої омбудсменки Росії Марії Львової-Білової. Їх підозрюють у причетності до незаконної депортації українських дітей з окупованих територій до Росії, що є воєнним злочином. Крім того, за організацію примусового вивезення українських дітей Львова-Білова потрапила під санкції Великої Британії, Канади та країн Європейського Союзу. Зазначу, що у лютому 2024 року президент Володимир Зеленський повідомив, Росія викрала близько 20 тисяч українських дітей.
Жодної шкоди жодній дівчині я не завдав.
А от колишньому очільнику Київського театру Андрію Білоусу правоохоронці оголосили підозру у вчиненні сексуального насильства стосовно студенток. Про це йдеться в офіційному повідомленні прес-служби Національної поліції. Чоловік, який тривалий час обіймав керівну посаду в одному зі столичних театрів та був завідувачем кафедри в університеті, щонайменше з 2017 року використовував своє службове становище для схиляння студенток до вступу з ним у статеві відносини без їхньої добровільної згоди. Крім того, він неодноразово вчиняв щодо них сексуальне насильство. У разі доведення вини Андрію Білоусу загрожує до 10 років ув'язнення. Наразі триває досудове розслідування. Тим часом правоохоронці вручили йому клопотання про обрання запобіжного заходу, тримання під вартою без можливості внесення застави. І вже сьогодні Андрій Білоус вперше публічно висловлюється щодо оголошеної йому підозри. У коментарі журналістці ТСН Андрій Білоус заявляє, зрадів отриманню підозри. За його словами, до цього моменту він проходив у справі як свідок і не мав права коментувати її хід. Тепер же, як стверджує режисер, він нарешті отримав доступ до матеріалів провадження та дізнався, хто саме і в чому його звинувачує, що, на його думку, дає йому можливість захищати себе в суді.
Ну, з одного боку, я Дуже радий, що нарешті її мені вручили, і я зможу захищати себе повноцінно, бо до цього мене поливали бруду, я не був учасником жодного кримінального провадження, в мене не було ні підозри, ніякого статусу, я був в статусі свідка.
Я не міг ані слова сказати та нічого прокоментувати. Тепер я зможу себе захищати, бо отримав матеріали справи і нарешті дізнався, хто і в чому мене звинувачує офіційно. До речі, в національній поліції повідомили, слідчі задокументували факти злочинних дій щодо п'яти потерпілих. Серед них є неповнолітня. Андрій Білоус визнає, був знайомий із цими жінками, однак запевняє, не завдавав їм ані фізичної, ні моральної шкоди. За його словами, він тривалий час підтримував з ним спілкування і раніше жодних звинувачень з їхнього боку не було. Режисер називає ситуацію навколо себе замовною кампанією та стверджує, знає, хто за нею стоїть, але наразі не може розголошувати цієї інформації.
Жодної шкоди жодній дівчині я не завдав. Єдине, що я можу сказати. Я заперечую будь-які звинувачення в насильстві. Жодного насильства з мого боку ніколи ні до кого не було. І я жодній людині не завдав ані фізичної, ані моральної шкоди.
У мене є підтвердження цього, бо ці люди протягом багатьох років ніхто ніде про це раніше не заявляв. Те, що відбулося в січні місяці, я вважаю, що це замовна кампанія проти мене.
Мене метою якої було знищення мене як керівника найуспішнішого театру. І тепер, от ви бачите, 3 дні тому я оголосив про те, що я відкриваю свій новий театр, і за 3 дні була організована цей і обшук, і підозра, і навіть цей суд.
Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую, що дивились. Залишайте коментарі та ставте вподобайки. Разом до перемоги. Слава Україні! Слава ЗСУ!